Усім привіт-привіт! Безмежно рада вас бачити на каналі. Сьогоднішнє відео розпочинає нову рубрику на каналі. Я до неї готувалась і навіть замовила спеціально блокнот. Ось цей красунчик, який приїхав до мене в останній розпаковці, буде мені допомагати. Якщо ви давно на моєму каналі, то не раз чули, що я дуже не люблю заголовки. Я просто не вмію їх писати. Я постійно стресую, я боюся щось зіпсувати. Дуже часто я навіть піддивлюсь якусь ідею, вже сформую її собі в голові, але коли починаю писати, то все виходить косо, криво, не так ідеально, як я того хотіла. Зрештою, я вирішила, що все це мене вже дістало, що я хочу це змінити, я хочу навчитись красиво писати. Врешті-решт, летерінг – це не так важко, і це тільки питання практики, часу, і потрібно набити, як то кажуть, руку. Тому я вирішила, що буду як мій старший син, який зараз вчиться писати, бо йде до першого класу. І от він просто механічно щодня отримує якусь там літерку чи циферку і її прописує. Ну, до літерок і циферок я не буду вдаватись, але я буду робити якісь композиції. Я буду щось писати, якісь фрази, цитати красивим текстом. І е, сподіваюся, що з часом такої, така щоденна чи щотижнева практика, вона мені допоможе, я нарешті позбудусь цього страху писати і вже не буду хвилюватись кожного разу, коли мені треба буде робити заголовки в тому ж буллет джорнал. Я дуже хочу, щоб такий мій виклик собі, він мотивував вас теж не боятись робити цей перший крок і вчитись. Щоб ті з вас, які дивляться моє відео і думають, ой, у мене ніколи так не вийде, щоб нарешті наважились і спробували, щоб вчились потрошку, як я зараз буду вчитись цьому летерінгу. Тому я закликаю вас долучатись до мене у боротьбі зі своїми страхами чи у боротьбі з якоюсь несміливістю. І побачимо, що з цього вийде. А я запрошую усіх переміститись до мого робочого столу і будемо дивитись, що ж у мене вийде. Блокнотик я вже підготувала, але перед тим, як почати, вирішила зайти на Pinterest і пошукати референсів. За запитом летерінг український алфавіт не знайшла нічого цікавого. Тоді написала летерінг цитата, але мені вибило лише русняві пости. Фу, навіть дивитись не захотіла. Я шукала приблизно те саме, але українською, тож уточнила запит. Та на мій подив нічого з летерінгом не було, лише графічні мотиваційні постери. Хм, якось навіть образливо за українську. Довелось імпровізувати і самій щось вигадувати.
Першим вирішила написати своє ім'я на форзаці, а для цього використовую брашпен із середньою жорсткою кісточкою. У мене в наборі є ще товста, тонка і м'яка кісточки. Але я ще не вмію ними правильно користуватись і буду усьому вчитись з вами на практиці. Єдине, що я начиталась і надивилась, це правило, що усі лінії, які ми ведемо знизу до гори, повинні бути тонкими, а згори донизу – товстими. Ми це регулюємо меншим або більшим натисканням на брашпен. Та повторюся, що у мене мало навиків і тому не виходять рівні лінії. В одній літері можуть дві товсті лінії бути абсолютно різної товщини. Тому усе слово виглядає дуже хаотичним, нерівномірним. Те саме можу сказати і про висоту ліній, їх нахил. Словом, мені ще вчитись і вчитись. На лівій сторінці для гармонії клею наліпку з дівчиною. А далі переходжу до першої композиції. За кадром я зробила ескіз олівцем, і тепер треба це красиво прописати. Беру знову середню кісточку. На перших порах хочу просто навчитись контролювати ось цей натиск для тонких і товстих ліній. І вирішила практикуватись для початку на чомусь одному, аж навчусь відчувати інструмент і робити механічно все правильно. Хоч, звичайно, у моєму випадку це поки що більше схоже на малювання, бо я постійно рівняла лінії, заокруглення, ну, щоб воно все було плюс-мінус однаковим. Так чи інакше, без постійної практики руку не наб'єш. Тому маленькими кроками буду усе відпрацьовувати, аби досягнути бажаного результату. Якщо ви знаєте ще якісь лайфхаки, які можуть мені допомогти, то діліться ними в коментарях. Далі взяла рожевий брашпен і пишу слово іншим шрифтом, бо у летерінгових композиціях зазвичай їх змішують, аби виділяти якісь слова. Ну і в цілому все виглядало цікавішим. Пізніше я поверх цього рожевого слова його продублюю тонким лайнером. Я таке кілька разів робила у буллет джорнал і виглядає це стильно, якщо все правильно зробити, звичайно. В оформленні лютого, до речі, мені це на диво вдалося. Сьогоднішня фраза мені дуже нелегко писалась. Я нервувала, руки тряслися, ці лінії ну ніяк не виходили рівними. Я так і не зрозуміла, як треба натискати на той брашпен, щоб усе було рівномірним. Доводилось підправляти, потовщувати чи домальовувати хвостик, де треба. Словом, це був суцільний стрес, і я вже не дуже раділа, що усе це затіяла. Але відступати не буду, бо розумію, що потрібно практикуватися, і зусилля точно дадуть результат.
Залишилось додати тонкі прописи на рожевому, про які я казала, і можна буде вже переходити до прикрас. Ах, так, ледь не забула. Я ще вирішила за допомогою білої ручки проставити бліки на товстих лініях. Це зробить текст більш об'ємним та вираженим. Фух, нарешті готово. Ну, кривенько, звичайно, але як для першого разу, то цілком може бути. Давайте вам покажу ближче. Після такої напруженої роботи мені треба було відпочити, тому роблю те, від чого кайфую – оформлення. У рожевій рамочці справа вирішила розмістити паняночку і зробила для неї міні-колажик у легкому ретро-стилі. Летерінг теж вирішила прикрасити, щоб усе гармоніювало. Додаю шматочок тасьми та наліпки із ніжними метеликами.
Останній крок – це витерти свій ескіз олівцем. І ось він, результат моїх старань. Відео добігає кінця, і я сподіваюсь, воно вам сподобалось. Чекаю на ваш фідбек у коментарях. І, як завжди, нагадую, що якщо ви додивились випуск аж до цієї секундочки, то ви неймовірні. Дякую вам і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!